Зараз долучимо ще одного гостя, який з нами на зв'язку, Володимир В'ятрович, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність». Вітаю, Володю.
Доброго дня.
Володимире, ну от відбулася прес-конференція Володимира Зеленського, який багато тем, скажімо так, порушив на цій прес-конференції до другої річниці повномасштабного вторгнення. Дуже вона широко обговорювана зараз і в суспільстві, і в соцмережах. На чому варто наголосити і що було найбільш ключове?
Ну, по-перше, це, на мою думку, значно краща прес-конференція, ніж та, яка була в грудні. Значно менше хамства, значно більше конкретики. Хоча, на жаль, знову-таки, щодо деяких важливих для суспільства питань, ми бачимо уникання відповіді на питання з боку президента. Він, мені здається, продовжує бути більш відвертим закордонними журналістами в якихось індивідуальних інтерв'ю, ніж на такого роду прес-конференціях, особливо відповідаючи на питання українських журналістів. Я, на жаль, не почув для себе відповіді на важливі питання про потребу перезагрузки всього військового командування, включно з звільненням Валерія Залужного. Чіткої відповіді щодо цього так і не прозвучало. Неприємно, що президент вчергове відсурався від такої непопулярної, але надзвичайно важливої теми, як закон про мобілізацію. Він сказав, що це проблема депутатів, хай вони з цим розбираються. Це було б нормально, якби Володимир Зеленський не був верховним головнокомандувачем. Чути таке від верховного головнокомандувача, зважаючи на те, що це важливий інструмент для вирішення тих проблем, які має Україна зараз у війні, мені здається, це трошки безвідповідально. Ну і звичайно, що суспільство, напевно, найбільше сколихнула інформація про цифри втрат українців у цій війні. Мова йде про військові втрати, мова йде саме про загиблих. Не всі в цьому розібралися, дуже багато дискусій щодо цього. Але в цілому я вважаю правильно, що від імені української держави, керівника української держави, все-таки ці цифри вже врешті озвучені. Тому що мені здається, що ці недомовки, ну, напевно, вони більше створювали якихось можливостей для маніпуляцій з одного боку, а з другого боку, всі ми, як відповідальні співгромадяни, маємо розуміти страшну ціну, яку ми платимо в цій війні, як стримуючи російську агресію.
Щодо мобілізації, так, дійсно президент переклав, скажімо так, дав пас парламенту, що вирішувати будуть саме там. І от з'явилася вже зведена таблиця тих правок, які внесені до цього законопроекту по мобілізації. Що-що?
Якраз працюю і дивлюся якраз цю таблицю.
От саме, там понад 4 тисячі поправок, 4100 з чимось, так? Які шанси, що цей законопроект буде ухвалений найближчим часом за такої кількості правок?
Ну, по-перше, що дуже важливо, я вже переглянув десь, напевно, більше половини, там немає спаму. Тобто, попри те, що би там не говорили ті люди, які не дивилися цю таблицю і заявляють, що нібито хтось затягає розгляд, абсолютна більшість правок суттєві, сутнісні. От, дуже багато з них, які повторюють ті правки, які подавав я, які, мені здається, є насправді такими, що зроблять кращою, власне, ці нові механізми мобілізації для України і більш дієвими. Наскільки я знаю, ближчими днями відбудеться перше засідання комітету з розгляду цих правок. Там, очевидно, вони мають визначитися з якимось механізмом подальшої роботи. Я думаю, що, в принципі, ну, принаймні, кілька засідань комітету мало би відбутися, але я не дивлюся на це як на якийсь безконечний процес. Справа в тому, що більшість поправок справді можна згрупувати по конкретних темах з навіть однаковими відповідями, однаковими пропозиціями на цю тему. Тому, в принципі, будуть, очевидно, питання щодо якихось політичних вирішень, які закладаються в цей законопроект, і це вже буде вирішуватися спочатку на комітеті, а потім в парламенті. В разі нормальної роботи, бажання все-таки почути один одного, я думаю, що комітет може, в принципі, за кілька днів опрацювати ті поправки з тим, щоб потім виходити вже з своїми рішеннями в залу, і в залі, якщо вдасться нормально попрацювати в комітеті, все-таки значно менше часу забере обговорення і дискусії, значно легше буде ухвалювати якесь рішення, яке задовольнить усі сторони.
Дякую, Володимире. Володимир В'ятрович, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність», був з нами на зв'язку.